Була заява саміту НАТО, якщо пам'ятаєш, декларація підсумкова Вільнюського саміту НАТО.
Це так.
І тоді ж була спільна заява G7, лідерства G7, про те, що Україна буде в НАТО. Це питання часу. І G7, і там уже, я не пам'ятаю, щось в районі 20 країн підписали двосторонні угоди безпекові з Україною, які мають діяти до моменту, власне, вступу України в НАТО. Тобто питання, чи буде Україна в НАТО, ну, формально не стоїть, тобто всі говорять, що буде. Питання в тому, що в Бухаресті, якщо пам'ятаєш, був такий форум, саміт НАТО 2008 року.
2008 року.
І там теж сказали, що двері для України і Грузії відкриті. Так? Але от якось вже минуло.